До хроніки зі Сходу: провокація. Так назвали прикордонники обстріл пункту перепуску Майорськ. Бойовики відкрили вогонь по людській черзі на лінії розмежування. Один мирний мешканець загинув, ще одного поранено. Деталі знає наш кореспондент Борис Сачалко. Він наживо з Донбасу. Борисе, вітаю. То що це був за напад у Майорську?
Добрий вечір, Таню. Сьогодні насправді новини з фронту багато, але хороших новин доволі мало. Починаю насправді з трагедії в Майорську. Там терористи обстріляли так звану нульову позицію українських військових. Біда у тому, що на цій позиції стояла черга мирних людей, які мали пройти контрольно-перепускний пункт в'їзду-виїзду. ка пе ве міститься приблизно за кілометр від так званої нулівки. Тож диверсійна група ворога підійшла із сірої зони майже впритул і відкрила вогонь. Утім, від куль постраждали не вояки, а прості мирні люди.
Під час обстрілу близько п'ятдесяти метрів від контрольного поста Майорськ були поранені цивільні громадяни. Як з'ясувалося, один громадянин отримав поранення в плече, другий – смертельне поранення в голову.
Пораненому місцевому допомогли на місці, пізніше його відправили в районну лікарню Бахмута. Втім, швидко відпустили, поранення легке, куля лише зачепила плече. Люди, які стояли на той час у черзі, вони розповідають, що все відбулося так швидко, що не всі навіть встигли зрозуміти, що робити.
Мы слышали, что стреляют, когда стоишь в очереди, стреляют где-то там, где-то там.
Ребята, я прошел Крым и Рым. Я ничего не боюсь. Надо мной рвались и кассетные, и что только не было.
В этой войне уже?
Да.
Ще один мирний мешканець постраждав у Кураховому. Там просто посеред міста вибухнув набій і поранив своїми осколками просто перехожого, його також шпиталювали. А тепер з приводу новин фронту. На фронті ситуація дещо поліпшилася. За ніч зафіксували лише п'ятнадцять обстрілів. У день ворог вогонь відкривав ще менше. Таке затишшя пояснюють доволі просто. Сьогодні передовою проїхався заступник голови місії О Б С Є Олександр Гух. Дивився в камери відеоспостереження, вони висять на найгарячіших ділянках фронту з обох його боків. Мені він розповів, що ані камери, ані О Б С Є не зупинять вогню на Донбасі. Гух взагалі закликав не перебільшувати роль О Б С Є в урегулюванні конфлікту.
The skirmishes that we hear to the left and right of our position is the result of non-adherence by the Ukrainian armed forces and the so-called D P R to the ceasefire agreement they have both agreed to.
Те, що ми можемо стояти тут між двома лініями вогню, це наслідок демілітаризації обох сторін конфлікту. Що треба зробити? Повне відведення зброї. Я повторюю заклик до обох сторін конфлікту дотримуватись Мінських угод.
What needs to be done is the full adherence to that ceasefire, the full and complete withdrawal of heavy weapons, which we still see on both sides, not be withdrawn.
Місія й далі документуватиме, але важливо розуміти, всі, хто продовжує вогонь, зупиніться.
Заступник голови місії відвідав біля Донецька три міста. На передовій це Авдіївка, Красногорівка і Мар'їнка. І ще низку сіл і міст відвідав по іншу лінію фронту. Наразі у мене вся інформація. Студія.
Дякую. Борис Сачалко з новинами з Донбасу.